Ми рішили проблему з тим шумом. Це успіх. Тепер до котів вертається їхня игрушка. Нова игрушка. Доместос за нею скучав. Да, кіт? Та її не було всього один день. Чого ти переживаєш? Спеціально, щоб ти не нервничав, ми справилися дуже швидко. Тепер весь у нас кошачий уголок по феншую. Колесо на місці, когтіточки на місці. Ні, ну ми ще щось додамо. Це не буде конець, це точно. Як же ми рішили проблему з тим чортовим колесом? Сьогодні зранку я розказував, що це колесо в нас дуже шуміло, і знизу приходили сусіди, жалілись на то. Ще раз вам нагадую, який там був звук. По звуку я вам кажу зразу. А тепер момент істини. Який звук став? Ви чуєте, він м'якший, він не дає вібрацій і не так шумить вовсю. Це ж просто успіх. Це самий мінімум, що можна зробити. Я думаю, навряд чи ви знайдете тихіше колесо. Просто поміняли колеса, по чому вони ходять. І ще плюс до того всього підставочки такі резинові набили. І все. І вуаля. Дешево і сердито зробили своїми руками. Доместос щасливий тепер. Міхуїловна теж. Просто не передать границь тих їхнього щастя. Ну, остається у нас все одно ще тепер проблемка, аби побігати. Ну, бігають. Я знайшов один подходик, не активно, но бігають. Тільки тоді, коли мені захочеться, звісно, а не тоді, коли їм. Коротше, ви питали, що по затратам, скільки на це все пошло. Я вам не можу сосчитати. Я вам просто назву матеріал, з чого то все робиться. А ви собі вже там плюсуйте, бо я не знаю, що по чому.